Хорошенька. Що це таке ми впаяли? Ох, яка краснопірочка, нічого собі. Це симпатично, симпатично, хороша. Дебела така. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на річці Уж. Як ви здогадались, приїхав саме на попла-поппер пошукати якусь білу рибу в товщі води. Місця дійсно заворожуючі, такі от дикі, просто спів пташок, кругом зелено, все цвіте, все оживає, і тільки я один тут ходжу сьогодні. Приїхав пошукати саме, все-таки ставка більш на краснопірку, мені перед цим вдалося зловити одну таку прям непогану, як для цієї річки, таку з долоню, симпатичну, і клюнула вона все-таки під ліліями там. Тому я думаю, друзі, зараз швиденько огляд по снастям і будемо підніматись вище по течії, там саме піднімаються зараз лілії. Ловити буду я на такий більш ультралайтовий спінінг Select Ritmix, древній спінінг, давно на нього рибачу. В принципі, ніяких питань до нього в мене не виникає. Катушка теж Ritmix, 1500, шнур 0,4. Сьогодні не так вітряно, хмарить. Трошки похолодало, я саме їхав на мотоциклі, то більш так, прохладно було, якщо враховувати попередню жару. Ну і попла-поппер такий у нас буде червоний, мій улюблений такий колір, його гарно видно. Десь сантиметрів скільки тут? Ну, приблизно 35 буде повідець. Жилка у мене стоїть Owner Японія 0,18 і гачок у мене стоїть Owner 14 розмір. Ну і дробиночка така 0,17 сотих грама, щоб трошки все-таки наш гачочок падав товщі води. І зазвичай ловимо на опариша. Ну, є мотиль, подивимося. Ну, я думаю, буде це опариш по два штучки, буде те, що треба. Я ось стою, то от хижак просто перевертає перекат. Ну, я думаю, це або такі окунці клюють, або клюють, кажу, ганяють, або це якісь невеличкі щупаки. Може бути головень. Він тут також є, друзі. А ми зараз відправляємось вище по течії.
Друзі, води катастрофічно не вистачає. Бачите, скільки води. На перекаті взагалі води немає. А ми йдемо вище, там йдуть такі лілії. І зараз там спробуємо щось впіймати. Берег, звісно, не дуже класний, але я дивлюсь, тут постійно ганяє білячок. Обов'язково тут потрібно перевірити буде зараз. У нас тут саме йде такий, знаєте, я б сказав би, вихід з переката. Під низом ідуть лілії. Не глибоко. І краснопірка тут повинна стояти біля цієї травички. Це прям її любима тема. Чи й так повела, що я думав, там вже крупняк висить. Це така геть дрібнота. Тут саме йде такий, знаєте, я б сказав би, вихід з чистого, вже більш на перекат. І це вона тут стоїть чогось. Під цим кущиком трави. А, є щось. Тоже невелика. Що ж таке? Де крупняк? Це ж поки ти крупняк зловиш, що цю всю дрібноту поки виловиш. Ну, покльовки, бачите, краснопірка, вона непогано клює. Ну, такі чіткі покльовки. О, це вже щось похоже на рибину, друзі. Бачите, яка там стоїть. Непогано стоїть там краснопірка. Стосовно нашої краснопірки, її ще треба знайти, ну така, бачите, непоганенька попадає під цим, як б сказав би, виходом, не то щоб з ями, але з такої глибини, ну, приблизно метра півтора. Якщо вода, то буде більше. Ну, така десь до ладоні, приємно тягнуть, все, вона, як би сказати, клюнула зразу, покльовка чітка. Тобто, ну, головне таку рибу знайти просто, де вона стоїть. А ми зараз її швиденько випускаємо і закидаємо нашу снасть знову. Мене щоб чоботи не позасмокувало. Це давно. Станемо трошки нижче, щоб парусність була менше, бо трохи крутить вітер. Оце тут вона біля цієї травички аж те збилась трохи.
Така покльовка, ну, прикольна була покльовка, чуть-чуть так легенько повело. Я зразу зробив підсічку. Я очікував там побачити дрібноту. На якось такими періодами клює, то дрібнота, то не дрібнота. Не можна зрозуміти. Ух ти! Яка верховодка непогано впаяла. Прийшов на, виходить, таке цікаве місце тут. Чимось схоже місце, де я ловив перед цим пару краснопірок непоганих зловив. Теж така посередині трава. Ну, тут не глибоко, тут коряги такі затоплені, зараз така полутінь. І є такі гарні покльовки, прям. Я думаю, або крупна краснопірка, або плітка брала перед цим. Ну, не можна було зловити, там було такі пару хороших покльовок. І хижак тут трошки ганяє. Саме виходить цей вихід з цієї ложбини, що йде зліва. Та травичка така ця йде, і тут, ну, знизу лілії піднімаються. Тобто риба тут теж покручується, я бачу. О, єсть. Ну, верховодка. Да, хороша верховодка, бачите. Така непогана верховодка клює. Таку ловить приємно. Ух! Щось непогане. Краснопірочка, бачите, яка взяла теж. Теж гарна. Тільки поміняла париші. І ось взяла така непогана краснопірочка. Зразу причому клюнула. Видно, десь тут під ліліями стояла. Бачите, місця такі більш похожі, аналогічні. І зразу є кльов. У нас знову клює щось. Ще раз сюди під лілію.
Тут такі кущі, друзі, що навіть не можна нормально розвернутися. Приходиться знімати тільки на одну екшн-камеру, тому що фотоапарат просто нереально виставить. По покльовкам треба шукати рибу сьогодні. Бачите, є такі специфічні місця, де вона більш стоїть. Не знаю чому, може, що немає течії, може, що не скидують воду, а може така вже, знаєте, пора. Тоді я, ну, всі рибалки на попла-поппер, от як я останнім часом знімав, то це було більш під вечір, а зараз у нас ранок. Ну нічого, вдалося вже зловити таких три непоганих краснопірки. Я надію, що ми якісь такі місця знайдемо, тому що тут такі, ну, прям конкретні джунглі Полісся, води мало, ну, є доступ до деяких точок. А клює в основному, бачите, два опариша таких от, причому крупноватих. І оце вона зразу такий хап і є. Тобто, як вона є на точці, якщо її знаходиш, то вона дає по себе знати. Ну, трошки ще задовбує, буває дрібна краснопірка і верховодка. Теж такий є нюанс. Але нічого, я ось скільки вже пройшов, ну, трохи кльово побачив, задоволений, вже не з пустими руками. А ми зараз будемо продовжувати нашу риболовлю. А, покльовка хороша така була, що я не знаю. Видно, краснопірка знов клювала. І клює чогось саме на цій межі, саме трави і лілій. Можна сказати, по суті, в самій траві клює. На чистому, ну, тільки верховодка сьогодні поки що гасить. А це, видно, ну, краснопірка, видно, в траві більш стоїть все-таки. Думав, клюнула гарна краснопірка, а це ковтнула верховодка. Так загнула спочатку. Я думав, в ліліях впаяла така прям непогана краснопірка. Щось вона саме на цій межі, це вона і збилась, таке враження. Чи вона з чистого підходить, чи вона стоїть там, не можу поняти поки що. Друзі, приїхав на інший перекат, рибі просто тьма стоїть. Все в краснопірці. Ну, дрібною, правда. Будемо зараз шукати велику краснопірку. Риби просто валом. Бачу, і плітка є, все є. Ох, і дивіться, скільки тут риби стоїть, вона навіть не боїться. Я ось веду біля них опариша, вони почти не реагують на його.
Я сюди на ямку прийшов. Ось така є ямка. І хочу тут цю ямку пообкидувати трошки. Може, десь щось виманю. Бачите, глибина то така не сильно велика. Ну, я в костюмі перейшов би цю річку спокійно. Даже, мені кажется, в чоботах по пояс. Така королівська верховодка під нами плаває здоровенна. О, дрібна краснопірка. В принципі, даже бачу, як вона клювала. Хай пливе. Друзі, як завжди, попуталось все. Зачепився за гіляку. Постійно треба, щоб були з собою снасті. Я то з собою завжди вже навчив возити. І запасний попла-поппер даже є. Завжди. Зараз я швиденько перев'яжу. В принципі, тут нічого такого немає. Це спалиться вдома в котлі. Нам треба Owner візьмемо. Яка це у нас сьогодні? Двадцятка стоїть. Двадцятку я взяв. Ну, повідець десь такі я завжди роблю 35-40 сантиметрів. Такі самі універсальні, я б сказав би. Як і по перекатах, так і по десь лопухах, якщо вони не сильно ну, такі мілкі, я б сказав би. Гачок у мене буде Owner, я тут просто переміняю.
14 номер, він залишився, в принципі, чуть підігнутий він. Десь зачепив. За дерево, по-моєму, я розігнув трохи. Ну нічого, ще він нам згодиться, ще він буде ловити рибу хорошо. І дробиночка. В нашому випадку, як завжди, це буде 0,17. Можна тяжче ставити, але не завжди це прикольно. Треба, щоб воно легесенько, так, знаєте, потихеньку тонуло. Даже чуть-чуть так даже парусило по товщі води, я б сказав би. Ось такий у нас монтаж. Дробиночка десь посередині повідця майже я роблю. Отак воно все виглядає. Отут тут її стоїть жесть просто. Ух, яка покльовка була, блін. Крупняк клював, наверное, якийсь. О, то тут її. О, це у нас клюнула середня верховодочка така. Бачите, що значить снасть класно зробив. Правильно все відкалібрував. І зразу клює. О! Ух, яка верховодка, нічого собі. Офігеть. Дивіться, яка. Чуть ли не чехонь. Прикольно. Гарна верховодка стоїть тут. Ми саме стали тут зліва у нас іде перекат, а це вже починається такий, знаєте, вхід в яму. Оце я на цьому місці стою. Ну, на самій ямі смисла великого стоять немає. От саме де вхід в яму я бачу в основному двіжняк. Ну і не дивно, вона саме з ями десь з каміння виходить. Вона ж зимою вся на ямі стоїть. В основному. І оце зараз тепло пошло, і вона піднімається під перекат. І оце це все сміття, оце все, що пливе, вона хапає.
Помітив, друзі, чим сильніше тако хлюпаєш, тим більший косяк білої риби спливається на снасть. Бувають дійсно такі покльовки, знаєте, не встиг закинути. Такі, ну, так, особливо як далеко кидаєш, такий хлюпок був, і попла-поппер просто шлоп, і його не стало. Ну, зазвичай це буває в основному щось посерйозніше клює, чим верховодка. В більшості випадках це непогана краснопірка клює.
Друзі, дивіться, які крупняки стоять, йо-моє. А вони навіть не реагують на мой попла-поппер. Скільки, дивіться, стоїть тих краснопірки там. Тьма. Просто тьма. То вообще їхній бос он стоїть. Бачите, увеличу вам. То бос краснопірок.
Бачите, друзі, яку я верховодку впаяв? Майже як чихонь. Оце я понімаю, сільочина в мене клюнула. Нічого така, да? Така з ладоню, ну чуть більше даже, я б сказав би. Така гарна верховодка взяла. Як завжди, по класиці, хлюпаєш сильно, і вона все зразу клює, така крупна прям причому. Зазвичай треба в основному буває свіженькі опариші ставити, і щоб вони гарненько так шевелилися, тоді риба бере побольше. Вже як смоктаний пересмоктаний, то вона не хоче на його клювати. Постійна зміна опариша повинна бути. Просто постійна. О, єсть. Що взяло? Окунь взяв. <laughs> Окунь збожеволів. Окунь даже на мега-ігру присів. Хлюпнув. Видно, вилетів десь з лілій. Щось невелике. Ну, така середня верховодка клюнула.
Така непогана. Клюнула. Причому я навіть не успів крутнути, а вона вже висить. Це верховодка. О, хороша, хороша така взяла, непогано. Ох, яка, друзі. Верховоділова. Непогано. Щось верховодка почала в основному клювати. Може, що обід. Такі, що брали, це такі жарить можна спокійно. Хороша верховодка.
Які окуня плавають з краснопірками, друзі, як коні. Дивіться, які лапають попливу.
Ух, хороша. Ботвіна чи що? А, краснопірочка, друзі. Така непоганенька, бачите, взяла. Солідна, я б сказав би.
Ну що, друзі, будемо закінчувати наше відео, тому що вже я так наловив, що не знаю. Кльов дійсно чудовий, знайшов, в принципі, тактику, як воно ловиться. Є місця, де суцільна верховодка ловиться, є місця, де непогана краснопірка попадає, попався навіть окунчик. Місцями бачу, непогані окуні плавають, тобто рибу я знайшов. Все-таки добре, що переїхав я під цей перекат, який просто забитий, я так дивлюся, ну, білої риби просто можна було б наловити, я не знаю, КамАЗ. Я собі пару штучок взяв, котам такі непогані верховодки, з ладоню майже. Багато випустив риби. Ну, клює непогано. Видно, як клює, даже видно, вода світла. Тобто, посидіти так, відпочити на природі, там, побачити якийсь кльов, прикольно посидіти так от. Подумати про щось. Сьогодні такий був девіз, що от активно я шукав рибу, підбирав ключик, постійно змінював опариші, міняв траєкторію проводки, рибка ловилась. Тобто в такому плані, от в плані поплапопера треба, ну, знайти рибу. Як кажуть, вовка ноги годують. Ну, тут щось типу того. Тобто, якби не рухався, не шукав, не згадував от такі цікаві місця, то навряд чи б сьогодні щось би наловив. Тому що я зробив велику ставку на ранковий перекат, а там сьогодні вже піднялись лілії, течії немає, риба не стоїть. Тільки по кругу нього вдалося там щось побачити, а потім уже я вирішив приїхати саме сюди, друзі. Тому ставте цьому відео лайк, пишіть свої коментарі і чекайте наступні відео.